Лагідний.
Так, кизиловий.
Ось лагідний.
Кизиловий. Якраз дуже пасує до сирочків, до м'яска він.
Відкривай, тому що, власне, якраз сир, який класно натирається, класно плавиться і улюбленець,
Класно нарізається, класно натирається.
Мій улюблений.
Він такий
твій улюбленець.
злегка підкопчений з ноткою такої копченості. Наші натуральні, зроблені з нашого карпатського дерева, твердих порід, такі дощечки, де ви також можете використовувати їх для сервірування.
Це є, скажімо так, мій фаворит, тому що я вважаю його унікальним продуктом, тому що це сир, який має витримку, скільки б ви могли думати.
Мій улюблений мольфар. Я його люблю за його просто дуже незвичний смак. Він такий зелений, він такий з травами, він такий, ой, пахучий.
Це є сирна кулька.
<laughs>
Він мені дуже подобається, бо він такий пікантний, ну, смачний, так, ну, він такий колір завжди мені прикольний кольор його.
Він такий. Уявіть собі, це
Це дуже смачно.
молодий сир, молоденький сир, але він не витриманий, він висушений в спеціях. А середина її, забери пальчики,
Угу.
біла-біла, просто сніжно-біла. І подивіться, яка краса, наскільки як воно гарно і естетично колиться, дивиться, а ще смачніше поїдається.
Колиться.
<laughs>
Я туди підріжу грушечку, щоб було красиво, правда?
Смакота.
Любимо пробувати і, скажімо так, робити сюрпризики. Знаєте, як ми його назвали? О, я закрию трошки рукою. Дивіться, який він гарний.
Ми його зараз розріжемо, і ви побачите, який він просто красивющий. А знаєте, чому він красивий? Тому що тут є червоний і чорний колір. І назва його сама собою прийшла. Червоний — то любов, а чорний — то журба. Прошу не забувати, що це все крафтові сирі з молочка овечого і витримані в підвалах. Вони всі мають дуже незвичний смак, дуже цікавий смак. Два кольори вишиванка, мольфар зелений, овечий, він весь різний, він весь робить сирну тарілку, ну такою яскравою, кольоровою.
Просто сир.
Ну, і гляньте ще, ще.
Цей набір ми ще поклали таку добірну суміш горішків. Вони дуже доповнюють смаки сирів.
Так.